Мої хороші, з Різдвом вас! Такий в нас презепе невеличкий цього року. Колисочка ще порожня, а в ніч на двадцять п'яте грудня покладу в неї маленького Христа. От. Я взагалі не по святам, тим більше церковним, але, е, святкувати Різдво мені дуже подобається. Знаєте, м, як символ такої народження кожного року нової надії на краще, на добро, на щастя, на мир. І нашим благородним воїнам, які захищають українську землю від рашистських загарбників, хочу побажати, щоб ворожі кулі та снаряди облітали їх стороною, щоб янголи-охоронці берегли наших хлопців і дівчат на фронті, щоб ми дочекалися своїх близьких та рідних живими. Бажаю всім нам, мої хороші, здоров'я, як фізичного, так і ментального, терпіння, єдності, любові. Будемо один одного підтримувати в такі важкі часи. І ми повинні обов'язково вірити, що цей жах закінчиться. Зло не може тривати вічно, а ось добро може, добро вічне. Турбуйтеся про себе і своїх рідних. Бережіть себе і своїх рідних. І слава Україні! З Різдвом вас, мої хороші! З Різдвом!
Ось бачите, мої хороші, яке похмуре небо. Ось така зима у Римі. Ось бачите, чорне. Все. Так, машинку я свою залишила на парковці. Йдемо у супермаркет купувати подарунки. <laughs> Йдемо у супермаркет. Так, зараз піде дощ, а я без парасольки вийшла. Окей, нічого, швиденько, швиденько.
Мої хороші, все. Прийшла з супермаркету, купила подарунки, трішечки потрапила під дощ. Ну, це в Італії вважається бона прикмета. Знаєте, така добра прикмета. Потрапити під дощ без парасольки. Буде мені щастя, буде мені гроші, де їх взяти. Так от, я завжди на Різдво я дарую цукерки. Всім добрим людям, хто в цьому році мені допомагав, хто, ну, як то добре, ну, може, не зовсім добре до мене ставився. Тому е, купила цукерки. Зараз я вам покажу, які. Так, по-перше, ось такий набор Ferrero Rocher. Тут їх двадцять чотири е, конфетки. Ля-лям. Ось раз, потім два, ой, два і три. Мені зараз ще потрібно до е, цих, до китайців, щоб е, купити різдвяні е, пакунки, щоб все це запакувати. Ось такі три е, наборчика. Це я подарую е, хлопцям і дівчинці, е, юристам, які мені допомагають з моєю інвалідністю, з моїм одужанням. Ось це буде для них. Я їм завжди роблю такі подарунки. Е, вони з мене жодної копійки ще не взяли, і мені як-то навіть і невдобно. Ну, може, оце їм якось, знаєте, буде приємно. От, перше. Потім, так, куди мені це все складати? Facciamo così. Окей. Так, ще отакий наборчик, це я е, додому купила для мами і Стефану. Нехай е, кушають, нехай, може, більш добрішими будуть. От. Це для них. Потім, оце я купила для Стефану. От. Тому що, ну, все ж таки, іноді він мене підвозить на машині, нехай... Ой, Боже, як він водить машину. Ну, він дуже полюбляє оці шоколадні конфетки, коли ви їх розгризаєте, оцей pocket coffee, там унутрі є кава, от, еспресо. Це класичний чорний шоколад. От. І, може, я одну-дві з'їм на честь свята. Потім для моїх викладачів з італійської мови я купила ось такі маленькі. Це для Мартіни і для Даніеля. Отакі маленькі а, наборчики, цукерочки. Ви знаєте, як то одна дівчина, вона їм ой, принесла, я не пам'ятаю, що вона їм таке принесла, як подарунок такий. І вони, ні-ні-ні, ми не можемо взяти, ну, типу того, що ми ж вчителі. Ну, я не знаю, взяли вони, не взяли, але довго відмовлялися. Тому я подумала, ну, вони такі маленькі, знаєте, скільки тут е, штучок їх? Де написано? Де? Де дивитись? А ну, тут їх, окей, неважливо, один, два, три, чотири, один, два, три, чотири, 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 шістнадцять, так? По шістнадцять штучок, я думаю, що вони візьмуть, тому що вони маленькі, я це все оформлю в пакетики з м, такою відкриточкою, так, листівкою, так, різдвяною. І а, це такий ще теж маленький подаруночок для мого психолога, от.
Нехай їй теж буде добре. <laughs> Трішечки солоденького. Отака я вас сьогодні солодка жінка, знаєте, ось цим всім шоколадом. Ой, поїду, поїду зараз знову навчатися, боже мій. Аби ж то, ой, дома не бути. Ось, все, поїхала я все це запаковувати. А, значить, боже, може я їх е, зустріну на курсах і психолога, і Даніеля з Мартіною. Е, тому там десь є магазин китайців, крамниця. І в них повинні бути оці е, різдвяні пакетики. От. Будемо поздоровляти. Все, мої хороші, чао-чао, поїхала я навчатися. Мої хороші, знову всім привіт. Я ж вам не розповіла, чому я така в такому піднесеному настрої, незважаючи на те, що така похмура погода, що дощ йде і холодно. Ви знаєте, ой, ну це, мабуть, дух Різдва. Я не знаю, коли це відео вийде, може до Різдва, може після Різдва. Ось, мені здається, це якийсь тут дух Різдва, тому що, ну, сьогодні всі італійці такі до мене добрі, всі мені посміхаються, і, ну, я не знаю, сьогодні просто люди дивовижні, дивовижні. А як я їхала на машині, я вам не можу навіть передати. Я тут е, lavori stradali, як це перекласти, lavori stradali, е, дорожні роботи, от. Через сто метрів, через кожні сто метрів дорожні роботи, дуже важко їхати, дощ. І знаєте, таке orario, таке, такий розклад, що італійці всі їдуть за своїми дітьми до школи, трафіко. От, і я так легко їду, от нібито попереду машини йде мій ангел, знаєте, і мені розчищає дорогу. От, я, ну, я не знаю, сьогодні от sono fortunata, я сьогодні така от щаслива. От, до речі, я ж пішла в супермаркет, накупила, е, ні, ще не накупила, я тільки з полички взяла е, оці е, шоколадні цукерки. Дуже-дуже багато. Е, підходжу я до каси, я ще так, знаєте, подумала, на яку мені касу встати, тому що там були такі черги, ну, ну дуже великі. От, е, думаю, на, на яку мені касу встати, тому що в мене там скільки, десь вісім, вісім коробок в мене було з цими цукерками. От. І я така бачу, стоїть хлопець, філіппінець, ніхто до нього на касу не йде. От. І я так раз і до нього, перша, знаєте. Ось, він одразу оживився, такий став жвавий. От, і почав мені казати «Buon Natale», тобто з Різдвом вас, сіньора. До речі, до Різдва ще два тижні. От. Ну, італійці вже так кажуть. От. І він так добре розмовляє італійською, цей філіппінець, цей хлопчик. І мені здається, що він, ну як вам сказати, що він е, італійський філіппінець. <laughs> Тобто він тут народився або він приїхав дуже маленький, тому що він не просто розмовляє італійською, а він розмовляє романською мовою. Тобто я вже це поч- починаю відлічати.
От, тобто це такий вже італійський філіппінець. Боже, скільки він мені наговорив і компліментів, і побажань, значить, на Різдво, і почав мені співати різдвяні гімни. І тут він оце все пікає, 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 а позаду мене вже вишукалась черга, десь приблизно так сім-десять італійців після мене. І чоловіки, і жінки, от, і всі з такими валізами повними. От, і тут я розумію, що я дома забула картку, знаєте, оцю скидочну картку, щоб мені зробили скидку. І так я заплатила от за всі ці шоколадки, я заплатила десь приблизно шістдесят євро, а він мені сказав десь сто двадцять, тобто там знижки були дуже добрі. І я кажу, слухай, мені dispiace tanto, ну тобто мені так жаль, але я забула картку. Він такий, та нічого, нічого, ви, ви можете піти, м, значить, там, dove entrata, де вхід, там, значить, дівчинка, яка вам зробить дублікат картки. Я так подумала, боже, після мене така черга, люди з повними кошиками, і це ж вони мене будуть чекати десь хвилин десять. Я така кажу, ні-ні-ні, ти знаєш, кажу, я в інший раз прийду, в інший раз, візьму картку з дома. Він каже, ні, раз ви вже купили, раз ви вже прийшли. Окей, ci penso io. Ну, тобто він сказав, про це подбаю я. От, і е, у черги він спитав, ви мене почекаєте, його тобто. От, пишіть, сіньора, своє прізвище і своє ім'я. От, і я для вас зроблю цю картку дублікат. І він побіжав, значить, робити цю картку, а там теж черга до цієї дівчинки, не тільки я цю картку забула. Ось, і він там без черги швиденько мені зробив цю картку. Ну, швиденько, не швиденько, але десять хвилин люди чекали після мене. І жоден чоловік, от жодна людина мені не сказала, що ой, яка ти, от, що ти картку забула. Всі посміхалися. Він, оцей хлопець філіппінський, він кожного, знаєте, через кожну хвилину мені там махав руками, що я тут, я тут, я вже роблю картку. Боже, вся черга чекала. Я стою, я не могла повірити своїм очам і своїм вухам, що я не чую прокльони в свою адресу. Ви розумієте? Di solito, зазвичай італійці, вони тобі розкажуть, що ти їх час тут займаєш. А там така черга, знаєте, вишукала, що вони і посміхалися, і розповідали анекдоти, і один одного е, як то поздоровляли, Buon Natale, Buon Natale, тобто з Різдвом, з Різдвом. І я не знаю, це якийсь дух Різдва. От, от ніхто мені не сказав поганих слів. І потім цей хлопець прибіжав і сказав, так, ви маєте цю картку, от, не забувайте інший раз. От. Все мене поклав і мені побажав дуже-дуже всього. Я от не знаю, дівчата, які живуть в Італії, як можна давати на чай людям, які працюють на касі супермаркету. Іноді тебе так добре обслужать, знаєте, ну так добре, ну так з тобою порозмовляють і Ну, просто мені було так жаль, знаєте, що я потрібно було повернутися, купити шоколадку йому. О, я так і зроблю. Я завтра, мені теж йти на ці. Я завтра, тому що він на цій касі, він стоїть завжди. Я куплю шоколадку, ось, і я йому подарую шоколадку, йому залишу. Тому що, ну як, я її куплю і йому залишу. Ось так. Тому що я йому там дякую, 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 дякую. Ну це ж, ну я не знаю, мені було дуже приємно. Ось такі добрі італійці, всі посміхаються сьогодні. Потім я ж приїхала на курси, поздоровила Мартіну, поздоровила, поздоровила м- Даніелі, от, Джорджо, ну тобто всіх вчителів. І вони були дуже раді. Боже, там мене так обнімали, їм було дуже приємно. От я це відчувала. Ой, їм було дуже приємно. А як мені приємно, я вам не можу передати. От. Ну, тому що, ну, такі, знаєте, от це не просто ти навчаєшся італійській. Я вам хочу сказати, що от, якщо казати про навчання, то я і на більш ліпші, скажімо так, курси ходила. Але отаке людяне ставлення, ой, ну, це дуже добре. Ну, я не знаю. Так ще до мене, я тут була на різних курсах, так ще до мене, ну, ніхто не відносився, як Мартіна, Даніелі і Джорджа. От. Вони настільки мене підбадьорують, ви не можете собі уявити. От, тому от вони були дуже раді, і зараз дуже рада я. Зараз вам відео запишу одне. Ой, хочу поділитися з вами думками. Чау-чау!